Риба і перстень. У графстві Йоркшир, що лежить на півночі країни, жив колись можновладний барон. Він був великий чарівник і вмів передбачати майбутнє. Якось, коли його синові виповнилося тільки чотири роки, барон зазирнув у книгу долі і прочитав у ній, що син його одружиться з простолюдинкою, яка тільки-но народилась у будинку поблизу Йоркського собору. Барон дізнався також, що батько цієї дівчини дуже-дуже бідний, а дітей у нього й так уже п'ятеро. Він гнівно закрив чорну книгу, звелів подати коня й поскакав у Йорк. Там він поїхав повз будиночок бідняка, а той саме в цей час сидів на призьмі, на призьбі сумний і невеселий. Барон зіскочив з коня, підійшов до цього чоловіка і запитує: «Що в тебе скоїлося, шановний?» «Ох, ваша честь, – відповідає бідняк, – річ у тому, що в мене вже п'ятеро дітей, а щойно ще народилася дівчинка. Де ж мені взяти скільки хліба, щоб прогодувати ус- усіх їх? Ради не дам собі». «Не занепадай духом, приятелю, – сказав барон, – якщо тільки в цьому твоє лихо, я допоможу. Заберу твоє останнє немовля з собою, і тобі не доведеться більше ним опікуватися. «Вельми вам вдячний, сер», – відповів чоловік. Пішов у будинок, виніс дівчинку і віддав її баронові. А той скочив на коня і помчав з нею геть. А коли він опинився на березі річки Уз, то кинув немовля у воду, а сам поскакав назад до свого замку. Проте дівчинка не загинула, пелюшки тримали її на воді. І вона все пливла та пливла, аж поки винесло її на берег перед халупою одного рибалки. Рибалка знайшов немовля, пожалів його і відніс до оселі. Так дівчинка й жила в нього, аж поки їй виповнилося п'ятнадцять років, і стала вона стрункою та вродливою дівчиною. І от якось барон їхав зі своїми друзями берегом річки Уз на полювання і зупинився біля халупи рибалки, щоб утамувати спрагу. Дівчина вийшла до мисливців із водою, і вони одразу побачили, що вона дуже вродлива. А один із баронових друзів сказав: «Бароне, ви вмієте передбачати долю? Як ви гадаєте, за кого вийде заміж оця дівчина?» «Та неважко здогадатися, – відповів барон, – за якого селюка. Але все ж я складу їй гороскоп. Підійди-но сюди, люба. Скажи мені, якого дня ти народилась?» «Не знаю, сер, – відповіла дівчина. Мене підібрали ось на цьому самому місці років п'ятнадцять тому.
Річка принесла мене сюди». Тут барон зрозумів, хто вона така, і коли всі поїхали далі, він повернувся і сказав дівчині: «Послухай, люба, хочеш, я зроблю тебе щасливою? Віднеси цього листа моєму братові Скарборо, і ти на все життя будеш влаштована». Дівчина подякувала баронові і узяла листа, а в листі було написано ось що. «Любий брате, схопи подательку цього й негайно скарай її на смерть, люблячий тебе Хемфрі, брат твій». От невдовзі дівчина вирушила в Скарборо і зупинилася переночувати на заїжджому дворі. А саме тієї ночі туди увірвалися грабіжники. Вони побачили дівчину і обшукали її, але грошей у неї не знайшли, а тільки листа. Вони розпечатали його, прочитали і вирішили, що це підлість, соромно й ганебно вбивати беззахисну дівчину. Ватажок зграї взяв перо та папір і написав таке: «Любий брате, прийми подательку цього і негайно видай її заміж за мого сина, люблячий тебе Хемфрі, брат твій». Відтак він віддав цього листа дівчині і побажав їй щасливої дороги. І вона вирушила в Скарборо до баронового брата, благородного рицаря. А в нього саме гостював баронів син. Дівчина передала листа баронові брата, бароновому братові, і той розпорядився негайно готувати весілля. Того самого дня весілля й справили. А через кілька днів і сам барон приїхав до брата в замок. Ох, і здивувався він, коли дізнався про новини. Найбільше на світі він боявся цього весілля, і от його справили. «Дарма я так просто не здамся», – вирішив барон і запропонував дівчині прогулятися з ним по скелястому берегу. Та як тільки вони залишилися самі, барон схопив дівчину за руку і хотів уже скинути в море. «Помилуйте мене», – заблагала дівчина, – «я ні в чому не винна, відпустіть мене, і я виконаю все, що забажаєте. Присягаюся вам, я не побачуся більше ні з вашим сином, ані з вами, поки ви самі цього не, сх... не захочете». Тоді барон зняв з руки золотого персня, кинув його в море і сказав: «Без цього персня не смій показуватися мені на очі», і відпустив її. Бідолашна все йшла та йшла, аж поки дісталася нарешті до замку одного знатного вельможі. Тут вона попросила дати їй хоча б якусь роботу, і її залишили в замку посудомийкою, адже вона звикла до цієї роботи ще в рибальській халупі. І треба ж було такому статися, що одного чудового дня до цього замку заїхали, хто б ви думали, та сам барон, його брат і баронів син, її чоловік. Вона просто не знала, що їй робити, тільки сподівалася, що в кухні замку вони її не побачать. Зітхаючи, дівчина взялася до роботи і стала натирати патрати величезну рибину, яку їй звеліли приготувати на обід, і зненацька в риб'ячому шлункі, шлунці щось блиснуло, перстень, той самий, що барон вкинув у море зі скелі в Скарборо. Ох, як дівчина зраділа! Вона приготувала рибу якомога смачніше, передала її на стіл. Слухайте, що було далі. Гості скуштували рибу, і вона так сподобалася їм, що вони запитали в господаря, хто її готував. Господар відповів, що не знає, і наказав слугам: «Ану ж бо, приведіть сюди куховарку, яка готувала цю рибу». Слуги пішли в кухню, сказали дівчині, що їй наказують піти, піти до зали. Ось вона причепурилася, одягла на палець золотого баронового персня й увійшла до зали. Гості аж заніміли, побачивши юну й прекрасну куховарку. Тільки баронові це було не по душі. Він вискочив за столу та хотів уже накинутися на дівчину, але та підійшла до нього з простягненою рукою, зняла з руки персня й поклала перед ним. Отут барон зрозумів, що долі не обійдеш. Він посадив дівчину за стіл і оголосив усім присутнім, що вона його невістка і вірна дружина його сина, а потім повіз її з сином додому, до свого замку, і відтоді жили вони не тужили і ніколи з порожньої пляшки не пили.